Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо, як пора року зима впливає на життя риб. Риби починають готуватися до зимової пори з літа. Вона починає плавати неподалік від берега і багато їсти. Це вона робить для того, щоб без проблем пережити зимове голодування. Коли вода холоднішає, більшість прісноводних риб рухається повільніше, а частина риб збираються до своїх зимівель. Але різні риби готуються до зими по-різному. Такі риби, як короп, лящ та сом, скупчуються в зимувальних ямах і залягають у довгу зимову сплячку. Риби-судаки збираються біля ям, укритих корчами, однак у зимову сплячку не залягають. Вони активні всю зиму. Щука з настанням осені активно полює, щоб набрати вагу. І з часом вода холоднішає, і риба майже не рухається. Є й такі риби, для яких зима не в тягар, а навпаки, найкраща пора року. Такий минь. Лише восени, коли в річках помітно охолоджується вода, минь пробуджується і починає відгодовуватися. Діти, а давайте порухаємось, як рибки.
Пальчикова гра «Рибка». Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонька, пливеш? Море, озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Рибка, рибка, де твій дім? Хто з тобою живе в нім? Рак чи краб? Страшна акула? Бульк, Сховалась, на дно пірнула.
Діти, а як ви гадаєте, рибам під льдом важко дихати? Як думаєте, що відбувається у воді? Так, рибам зимою під кригою перебувати дуже важко. Починають гнити водорості. Повітря стає як наслідок все менше, і їм стає важко дихати. Тому в водойомах люди пробивають ополонки, через які чисте повітря надходить під лід. А зараз дуже цікаве домашнє завдання. Діти разом з батьками складають вірш. Я вам зараз прочитаю вірш, а вам потрібно переставити рядки, щоб отримався вірш. На самісінькому дні сом літає, наче птах, і в своїх солодких снах сом заснув на самоті. Чекаю на ваше відео. До нових зустріч, малята!